Всім привіт, я всіх вітаю в себе на каналі. Учора отримав довгоочікувану посилку е, від е, Колібабчука Романа Анатолійовича. Поновився в нього асортимент, е, нові надходження е, прийшли з Китаю. Я мушу, так як він є моїм е, і, і спонсором, і, і другом, і якби і для внуці тут багато є таких ці. То от він мені прислав е, м, посилочку. Я зараз покажу асортимент, який появився, ну, які нові речі появилися е, в Романа Анатолійовича. Значить, е, я розіб'ю це відео на дві частини. Сьогодні я покажу перша частина, е, коротко, що прийшло, що прийшло в оці посилки. Зараз ми її розберемо. І, і потім я вам покажу на винограднику, де воно е, буквально там по три минутки, і де воно використовується, як, для чого воно служить. Це раз. Е, У другій частині це все сьогодні все касається того, що по винограду, ну, непосредственно для виноградника воно предназначено. От, е, завтра я вам покажу все, що відноситься до городу. Там будуть, повірте, дуже цікаво, там е, посівний матеріал, е, іменно кавунів, е, такі нові сорти, е, потім прищепки будуть, і покажу, е, як прививати, е, на що прививати. Тобто розкажу, у мене не було ніколи такого відео, <clears throat> це я вам анонсом на, кажу на завтра. Відео у мене ніколи такого не було на каналі, на каналі, я був не в курсі, зараз я ще й буду приви, прививками займатися на баштані. Баштані, огірки, коротше, буду показувати вам і це. Ну це буде завтра. А сьогодні поки розбираємо поки цю посилку, що з'явилося, ну, з нового, з оновленого в асортименті. Значить, отримав я два костюма для, коротше, защита, да? Хімічна защита, от защити, значить, от обробок фунгіцидами, там, акарацидами працюємо і цей. Тобто два такі костюми є, вони у наявності. За ціни я вам зразу скажу, цін я не знаю, мене не питайте. Я підкріплю під відео номера, два номера телефона, Вайбера і Київстара, і ще якого там, ну той, що до Вайбера прив'язаний. Ви кому що потрібно, знаю, що воно значно дешевше, ніж у будь-якому магазині, так як все остальне. Ви вже не раз, мої глядачі, може хто вперше зайшов на цей канал, ви неодноразово бачили, я показував. Не, я думаю, що більшість із вас вже спілкувалися з Романом Анатолійовичем, брали в нього закрепки для винограду. Зараз я їх покажу, до речі, які зараз мені прийшли. От, ви всі знаєте, що дешевше, як у нього, на Україні більше, ну, В Україні більше немає. От у нього воно дешевше, бо це з перших рук. Він заказує це на фабриках, не з Аліекспреса. Ви навіть можете ті самі закрепки на Аліекспресі, показую, да, купити. Ну вони будуть дорожче стоять, чим ви купите е- в Романа Анатолійовича. Так само про, по сплінкерах вже, я думаю, там п'ятдесят процентів убідилися, що у нього вони в два рази дешевше, <laughs> чим ви купите або в Китаї, або е, тут у нас в інтернет-магазинах, е, ну там чи в Одесі, чи, чи в Харкові, ну неважно де. Коротше, два костюма, вони йдуть, значить, тут все, звісно, по-китайськи написано, да? Ну, зрозуміло, бо тут є ріст, ось сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять, я розпаковував оцей, міряв, в кінці відео ви побачите на мені оцей костюм, який він, як воно на мені сидить. У мене ріст сто сімдесят вісім. Е, значить, одлажуємо ці костюми. Далі, закрепки. Закрепки для лози. Є отакого плану, ось показую, я вам на винограднику покажу, як воно все стоїть, і вийду в кінці цього відео, ви це все побачите. Є отакого плану. Е, ось, о, ці ще длінші, їх взагалі багато. Я все не буду вам показувати, знайте, що їх маса різних розмірів. Дзвоните і, і в індивідуальному порядку заказуєте, що вам, так же і по цінах узнаєте. Є отакі ще закрепки. Теж е, дуже добротно зроблені. І підозрюю, що це навіть не пластик, а як, е, як кришки раніше, то ще при Союзі були із цього, як же ж вони, ну не пластик, капролон чи з капрона, ну капрон, підозрюю, що тут капрон, дуже качественне таке, я їх ставив на винограднику, чудова річ, хорошо лози стоять, фіксує хорошо. Потім далі, це появилися, багато в нього є фільтра для наших повнолицевих масок і не тільки. Зараз я розкрию, покажу, бо вже і мені пора за три роки підмінити, новенький поставити. Отакі фільтра, такі в мене й стоять у мене на моїй повнолицевій маски. Вони зразу ось два штучки тут у комплекті. Тобто є і таке в наявності, можна сміло заказувати, провірено, хороша штука. Потім прийшли мені ще отакі бірки.
Е, Також покажу, як воно ставиться, таких кольорів, ну, три кольори бірки для лози, е, хто займається прививками, хто може е, хоче підписати той чи інший кущ, е, ну, назву куща, е, щоб було, ну, кожний кущ як, ну, забіркований, то це такі бірки, м, доволі отвір е, такий хороший, можна на, та на любу лозу його надіть, е, і ніде воно не вітром не зніметься, поки ви самі не знімете, ніде воно не дінеться. Значить, е, дуже якісний пластик оцей, е, що для олівця простого, який, ви знаєте, не вигорає, що хоч для м, є спеціальні маркери. Є спеціальні маркери, які теж не змиваються, не стираються, не вигорають. Е, Теж можна написав там назву куща і все. І, ну, хоч для бірок, хоч для прививок підходить. Є вони менші, отакого плану. Ось, вони різних калібрів, різних, різної длини. Теж кому що потрібно, індивідуально е, дзвоните, питаєте, дивіться, тут менший отвір, бачите? От, це можна там іменно на прививки, коли лозу, е, та воно і ці підходять, звісно, і отакі, вони значно менші, бачите, ну, тобто розмір. Просто написали, і все, закріпили, воно надівається, ось, ро- о- розігнулося. От. Ну, це для цього е, товстий сильно. Ось раз і все. Один рух, ось хоп, зняли. Дивіться, чіпляється. Зняли. Тобто саме не зніметься, вітром не здує точно. Це просто отвір тут менший. Бачите, воно цей сильно товстий <laughs> занадто маркер для цього. Це таке, як на чубуки, ті, що ми прививаємо, це сто відсотків під, підходить. Далі, що ще появилося? Це м, е, достатньо появилося для сплінкерів е, адаптери. Це сплінкери. Е, Хто заказував там ось о, сплінкер, який там туманоутворювач, який там можна від е, зворотніх заморозків використовувати. Оце вони підходять для всіх сплінкерів, які продавалися у Романа Анатолійовича. Ось вони ставляться, дивіться, і все. Появилися це адаптери, да, появилися, появилися такі заглушки, кому не потрібен там е, адаптер цей, ну, треба зняти, щоб він там воду не пилив, да, а заглушити дирочку чим. Е, є такі ось пробочки. Ось отак вона виглядає. Бачите, да?
Воно, адаптер витягується, ось, і ставиться на місце адаптера, чи навіть от капельна, ну, в капельній трубці капельницю, якщо треба убрати капельницю, ну, немає там, чи не нужна вона в тому місці, ви убираєте капельницю і глушите дирочку, ну, така пробочка, все. Оце теж є, появилося. Появилися, довго я очікував, поки на, було надходження, отакий ось о, штанга, така ось о, маленька, із дуже таким розпилювачем, ну, просто туман робить. Це можна квіти там обробляти, я не знаю, всякі лимони, в кого там хто виносить на літо, не тільки лимони, любі рослини обризкувати, можна грони обризкувати, хто займається. Ну, коротше, показую я на вулиці, покажу, як він розпиляє. Оця штука появилася. Появилися ножниці отакі для рослин. Дуже, я, в мене вже були такі і є такі. У мене доця мала їх прихватила собі, бо ну, дуже рекомендую. Це і для рослин, там для роз, для всяких, ну, тут дуже намальовано воно, ну, цей. Дуже гострі, дуже такі добротно зроблено, тут нема питань до них. Такі гострючі, удобні, і защолка в них удобна, воно фіксує, нічого не мішає. Тобто теж там, ну, смішні ціни, узнавайте, питайте. Я думаю, в хазяйстві навіть таке для любої жінки, для городу, для саду іде на ура. Потім появилися ще отакий ось у мене ще ніж, мені задарили, да? От такий прививочний. Дуже гарна. Ну, як би вам показати. Щас, десь у мене тут на підхваті завжди у мене цих чеків з Укр чи з нової пошти, да, хватає. Ну, не знаю, щас получиться. Получається. Ріже, ну просто вона тону, тонюнька, дивіться. Геть чистий такий. Боюся, щоб не руки, пальці не, бо зараз допоказуюся, що ну, ну бачите, да? Тобто, хороша штука. Отака маркіровка на ньому. Думаю, не знаю, чи ржавіє він чи ні, напевно, що ні. Зараз нема під рукою магніта, щоб попробувати. Він складний, закривається, тобто в карман кинув, дерев'яна ручка, латунні закрепки. Ну, тобто такий, знаєте. Хорошо, що ягоду різати, що прививати, ну, буде саме то. Це такі ще появилися.
Що ще багато ще різних появилося е, стяжок, я вам показував, я ними кругом, що на винограднику, що у нас, що в саду. Я користуюся кругом, ви бачили, я на деревах ними користувався, лозу я ними де різав, стягував, коротше, ну, різні, вони різних розмірів, різні стяжки, дуже теж відмінної якості вони, оце не одноразове, вони з замками широченькі, тобто фата, не знаю, там на п'ять років, я думаю, желізно фата. Якщо акуратно, ну, користуватися правильно. Ну, тобто, це я вам показав. Зараз підставлю відео, те, що я на дворі, як от крепляться ці ж закрепки, да, для лози. Там багато видів усяких, я вам тільки ось зараз три показав, бо якщо все розложувати, то тут, ну, не місця не хватає і на час пройде. А е, слідуюче відео я вам покажу от те, що я вам і анонсував, що ще я не показував. Про прививки кавунів, огірків, коротше, на що воно прививається. Тобто на цьому все. Усім миру і добра. Усі телефони і реквізити я все підставлю в себе під відео. Я і так упевнений, що у вас вони є у багатьох, бо вже хто в мене на каналі не перший день, багато хто вже скористався цими порадами, зверталися до Колібабчука Романа Анатолійовича, тобто ви вже й самі знаєте. Ну, я просто вам напоминаю, що ось прийшло нове надходження, було ось геть недавно. От я ось отримав оце все тут, так що можете звертатися і кому що потрібно, кому стяжки, кому закрепки для лози, кому бірки. Коротше, на ваш розсуд. <laughs> Можна все це достати по розумній ціні. Я рахую, і мені не стидно це вам казати, що дійсно розумна, нормальна ціна і дешевша, як на Аліекспресі. Бо Аліекспрес це та ж сама, що й наша розетка. Я вже неодноразово вам, ну, розказував. А цей чоловічок заказує у, на фабриках. І оці всі закрепки для винограду, да, деякі з них багато іменно по його ескізах зроблені. А так як він являється також виноградарем, і, от, і він знає, як треба, у яку сторону должна дивитися ця закрепка, коли ви її на проволоку надіваєте, якого вона должна бути розміру, понімаєте? Це не спортлото, що виписав у Китаї, непонятно, що прийшло, воно із вторинного пластика.
Е, Дай Бог, один рік послужило, ну максимум два. І оце все одламується, і оце ще одламується. Тільки клац, і все. Вони є з різних видів. Тут уже ось прямо, бачите, з п'ятачками, що е, хорошо, коли ви, ну, пальцями, коли їх багато у вас, ну, сотнями ви їх чіпляєте, хоч палець не болить, бо воно не скругляне, що даве постійно пальця, а вже як кнопочкою зроблено. Е, Плечико широке, що не перетирає лозу, хорошо держить, немає то перед, ну, на лозі відмітини, бо тут е, широке. От. Ну, тобто, якось так. Все, на цьому все, бо і так відео затягнув. Е, на- В наступному відео побачите е, те, що я анонсував. Е, Усім добра і миру, пока до наступного відео. Так, костюми такого ось плана, як я показую, дивіться на мені. Значить, мій е, зріст метр сімдесят вісім. Е, я відкрив отакий, бо це ще закритий пакет. Тут ось є, ну я так, тут все по китайському, ну, коротше, тут от є сто сімдесят п'ять, от я так розумію, що це на рост сто сімдесят п'ять, да? Він запечатаний, бачите, так виглядає. А я оцей ось розкрив. Тут сто вісімдесят п'ять, мій ріст сто, сто сімдесят вісім, значить, то виглядає оце отак ось отаке. Ну, ось, якщо зачехлиться повністю, то отак виходить, гляньте. О, зараз одійду. Дивіться, як воно виглядає. Отакий свободно, усе свободний костюм. Якби, ну, красота, що тут ще скажеш. І доволі таке він, е, ну, видать, він чуть-чуть більший, бо я ж с-, вам сказав сто сімдесят вісім, от, а він на сто вісімдесят п'ять, то так, ну, чувствується, що він такий свободненький, нормально якраз, нічого не заважатиме. Можна хоч так ось, а далі повну лицеву маску забудете захищені, а ні, аж, аж отак ось. Дивіться, взагалі тільки очі осталися і трохи носа. <laughs> Тобто це якось оце так. Це що касається, ну, костюмів. Костюми, і показую ще до костюмів ще і така ось є, можна придбати і е, маска, ну, окуляри точніше. Е, окуляри три емовські. От.
Тобто теж такі, я так пробував, на, надівав, і тут воно, на резинки, три М, все, вони так би, ну, хорошо облягають, не знаю, може в мене просто так попало, що лице підходить. Ну, вони і так якісь такі, як сили-, силікон, ну, чуть такі грубенькі, ну, облягає непогано так от. Не знаю, як насчет будуть запотівати, не будуть, не знаю, нічого не можу сказати, ну так добротні і хорошо, ну, видно через них. Ну, і ще й клапан такий ось спеціально, ну, щоб нос не натирало, якби, ну, ніс. Ну, мені нравляться такі. Думаю, не будуть вони потіть, бо тут ще зроблені воно такі ці отвори спеціально з-під низу. Ну, ну, у мене просто повна лицева маска, то я не знаю, я, звісно, рідко пользуюся, хіба що там воно для болгарки, там для таких робіт, то да, ну, щоб в очі нічого не влетіло, то, ну, хороша річ. Теж рекомендую, у кого немає, або хто роз-, ну, віддільно маску носить, віддільно окуляри, то теж можете спитати, скільки коштує, хороша річ. Так, і ще до уваги така ось коротенька штанга, бачите? Вона повністю латунна, тут нема ніяких, ну, ржавіючих елементів. Тут оце з нержавійки, латунний накінечник, латунний тут ось сюди під'єднується до звичайного ось бачка. Да? Е, працює, зараз я покажу, як вона. Це так, для, може бути використано для кімнатних рослин, там, для обризкування, для грон, обробітку грон, хто хоче там економно, хто працює, ну, із свічем, щоб, ну, зекономити, хто, можливо, працює регуляторами росту, типу флоргіба, гібона, ну, хто там з цим займається, теж якби воно. Зараз я включу, покажу, який в нього розпил. Ось, дивіться, значить, отак вона практично і не видно. Тут просто пилюка, не знаю, воно показує, не показує на камеру, просто, ну, красота, розпилює. Ось я її відкрутив від бачка. Оце так ось вона виглядає. Така коротенька, сантиметрів п'ятдесят. Вона це всього. Це, дивіться, тут латунь, тут нержавійка, нержавійка, латунь. Нема ніяких тут. Дуже зручна така, мені до вподоби. Я давненько таку хотів. Ну, от мені Роман Анатолійович такий зробив подаруночок. Так, а тепер ось конкретно на проволоки, як виглядають закрепки для лози. Це ось здорова закрепка, це, ну, для такої, ось, для сухої підв'язки, для товстих, ось, е, приміром, ось є рукав, вже тут аж, аж врізалося, бо тут, дивіться, трошки аж слід оставило.
Лоза товстенька, от, а сама закрепка ось була маленька. Ну, оце для цього такі ось є чуть поменші, бачите, ось рядом вони, гляньте, є ще менші. Вони різних розмірів. Ось оця біла капронова, до речі, вони всі якби з хорошого матеріалу виготовлені, із первинного якби пластику, да, ну, не піддаються вони. У мене на винограднику, я вам вже раніше казав, більше десяти штук, ну, з них е, поломилося, ну, чи обірвалися тим чи іншим чином, ну, може, десятка два з десяти тисяч. Тобто, ну, прекрасна річ. Хто хоч раз попробує ними працювати, вже ніколи топінер у руки, ну, оці ленточки, да, топінер у руки точно не візьме, я гарантую на сто відсотків. Бо це трошки не та річ. Ну, топінер він більше такі, знаєте, ось є арматура, сюди не надінеш цю закрепку, то да, воно ще де-не-де можна топінером там підстігнути. Ну, там, де є така ось проволока, це два і два в мене тут оцинкована, то оце ось і ставиться доволі швидко, оці знімаються і ставляться вони, ну, геть по-бистрому. Одною рукою незручно, ось я вам показую, дивіться. Ось він ставиться, ну це я його вже просто зігнув тут три погибелі, от, і все. І ось воно раз, лозу, хоп, запоставив, і все красиво, все м- зрозуміло. Також бірки показую, як бірки для прививок, ну, підписувати прививки, бо це теж ми, і ось у мене, бачите, такий примір, ось хоу підписано, да. Ну, тобто трошки тут якби більш мороки, треба мати пляшку, вирізати це все, нацарапати, прив'язати проволочку. Ну, воно, да, довговічне, ну, трошки заморочливо. А коли багато сильно прививок, то воно якби, ну, відкладається, багато часу потребує на це все діло. А так є такі бірки, ось підписав уже зарані, скільки там приготував, підходиш, навіть одною рукою, дивіться, я вам гоба. Все, і вона вже тут ніде не може дітися, понімаєте? Висить скільки вам рік, два, а тут чи простим олівцем малюється, це дуже добротний пластик. Хоч простим олівцем, хоч маркером, який, ну, не змивається, не вигорає. І вам, ну, якби, одна бірка, вона доволі довго буде служити. Неважно, що ви чи сюди ось треба вам підчепити, ви робите.
Не треба тут, ви можете там на здоровий рукав надіти, якщо прививаєте. Дивіться, воно все чіпляється одною рукою. У мене камера в одній руці. Тобто все воно швидко, красиво. М, Вони різнокольорові, їх видно з любого кінця. Якби, куди зразу око чіпляється, вона це ось оранжева є, ну, бачили, блакитна, жовта. Тобто, оце я вам показав примір, як воно крепиться тут.